Так, рюкзак. Два кармана повних. Зараз докидаю, буде повністю весь рюкзак, десь кілограм 40 гриба тут буде. І половина сумки там буде десь 5-6 кілограм. Все, я не знаю, як я маю це доперти. Сюди йшов. Пустий більше як 2 години. Все. Дивлюсь тільки під ноги. Головне зараз на хребет вийти на стежку. Дивись, падла, бля. А ти зараза, блядь. Дивлюсь тільки під ноги. Диви. Більше нікуди не дивлюсь. Дивлюсь тільки під ноги, блядь. Єбанутись, блядь. Це піздець, блядь.